Зупинка вулиця Новокостянтинівська. Найближче укриття — підземний перехід. This is Novokonstantinivska Street.
Добрий ранок, з вами ранковий Амбернік. І сьогодні ми разом з вами підемо на київську барахолку лутати тарганяче лайно. Так що заварюйте собі чайочок, влаштовуйте ж позручніше. І якщо ви згодні, то погнали. Ціла купа, дивіться, скільки зарядок. Які хотя можна на денді наковиряти. От, дивіться, сім і п'ять вольт. сім і п'ять вольт. А де плюс, де мінус? Мінус всередині, да? Блін, шкода, якби мінус ззовні був, і він нерозборний. Ну, якщо пориться, то можна на денді щось і знайти. Ось іще якийсь. дев'ять вольт. О, диви.
Це дуже нужна річ.
дев'ять вольт і плюс ззовні. Оце, дивіться, має підійти. І роз'єм такий. Все, беремо. Що це за апарат такий?
Це
А, світломузика, бачите? Ага. З усілком світломузика. Не знаю, такого апарат не часто попадається. Я дивлюсь, щось дивне. Око привернув. Ну, світломузика мені не до чого. На що вона мені треба, да? Дощ пішов. Ну як дощ? Таке супер мілке, супер мілке. Взагалі, як, як такий смог, знаєте, мілкий. Воно не то, що навіть капає, воно... Але ні, щось підсилюється. Щас, щас, мабуть, нормальний дощ гепне. Оце я вийшов, так вийшов. Вийшов, так вийшов. У дощу лазить. Ох, і лупашить дощ. Пустився вже в усі, в усі тяжкі пустився. Е-е. І по прогнозам ще години дві буде такого, такого дощу. Трудова сьогодні. Трудова сьогодні барахолочка. Ну а що треба? Що? Що робить треба, треба ходити. Нічого не поробиш.
Хуйовий, да?
Та ні, хороший. Хороший.
Оце да.
Що там? Робить?
О, біда.
Так там вдвох біда.
Бід... Ой, тут біда.
Ну да.
І скільки така біда?
А скільки ти дасиш?
Не знаю.
сто гривень?
Та ні. Дорожче.
двісті?
Сто то.
Чи сто п'ятдесят?
<laughs> Я не знаю, ну скільки?
Скільки ти хочеш? За скільки ти забрав би?
п'ятсот.
За два.
Да.
Офигеть.
Ні.
Ложи.
<laughs> Ну а скільки? Один п'ятсот?
Да не, конечно.
Дорожче ще?
Ну да.
Та ну.
Два полтора.
Два півтори, бачите? Отакенькі. Класні, але, але з нюансами.
Та то не считается.
З дев'ятої.
Телефончик Xiaomi восемьсот гривен под
Вроді, да.
А скільки такі коштує?
вісімсот гривень.
А почем вот это ланили?
п'ятсот.
Спасибо, хорошего дня тебе.
Вам теж.
А Сонька ото.
Ця є вісімсот гривень. Робочий, ну тільки нема зарядки.
А працює чи?
Я не знаю, це вчора вечором тільки взяли.
Ага.
Та й батарейок таких ніде немає, бо я вже дивився, теж перепитали.
Та я знаю, да, вже, вже це, це проблема, це проблема, да.
І на заправках. І...
І, і...
Приходиш, показуєш їм, вони відкрили очі, блядь, де ви такі знаходите?
Ну, батарейка це ще таке, але ж її ще заряджати чимось треба.
Ну да, да.
За п'ятсот буде?
Ні, п'ятсот ні. шістсот давали вже.
А, вже, я понял.
Ну, плюс-мінус, як де, да.
двадцять гривень книжка, да?
А така що?
тридцать. Ага, сейчас, одну, одну секунду. Мне надо.
Що, контент знімаю. Старий, старий, старе море, чи як в тебе там?
Старик ему.
Старик і море.
Мне
А вот это
Все,
тоже надо.
се- серенькая.
купуємо контакт.
Книжка, да? Ага, продала.
Да, ось отакенька.
Ага, отлично. А где эта книжка про идиота?
А серенькая там машинка сколько?
Вы, а, забираете ее, да? Два.
Дивіться, який ноут. Компакю Армада. Отакенний здоровенний. Але вже з ю ес бі. І інфракрасний порт є. Армада.
Отак от виглядає. Армада сім вісімсот. А, це вже на другому пеньку дев'яносто п'ята вінда. Ну, класний, класний. Але, мабуть, ціна космос. Щось дощ всіх розлякав. Ось дивіться, хожу вже взагалі пусто. Пусто, нікого немає. Пусто виросла капуста. Ох, намок я і промерз, і промок. Вдівся ще слабенько. Нема сьогодні нічого, дощ цілий день наламав. Може, завтра щось буде цікаве. Купив дружині ось отаку квіточку. Сподіваюсь, їй сподобається. Не знаю, що це за сорт, що це за трава. Ну, такенька квіточка, ось якісь. Це що воно, цвісти буде чи що? Ну, такенька. Купив порадувати. Давав я на минулому тижні ще ножа. Ножа під заточку, бо був зламаний кінчик. Ось такий ніж. Е, що ви скажете? Це оригінал чи, чи репліка? Спайдерко вісім хром тринадцять мол написано. Але тут прямо на ньому так і написано прямими, прямими буквами China написано. Ось отак він виглядає. Отака спайдерка. Був обламаний кінчик і переточив мені її мужик. Що скажете? Чи так, так не оприділиш, чи оріх, чи не оріх. Не знаю, треба його, мабуть, трошечки обслуговувати, бо ось отакий люфт у нього отак трошечки при відкриванні. А може це, може це не люфт, а так і треба, не знаю. Можна перекрутити кліпсу на іншу сторону, кому як, кому як потрібно. Ну, не знаю, не знаю, що скажете. Хто там крепко розбирається в ножах? Може, в мене оригінальний буде спайдерка? Чи знов купив копію? Репліку, чи копію, чи що воно там, як воно. Не знаю, не розбираюся. Підкажіть.
Hello, amigo! З вами знову Психочеп і новий ранок, нова барахолка. Не знаю, чи залетить сьогоднішній випуск в другу частину попереднього, вчорашнього, суботнього. Бо вчора, <laughs> я не знаю, бачили ви, не бачили. Фух, дощ був, звісно, зайвим, зайвим. Він то почав маленький там моросити, потім почав побільше. Потім вообще там щось як засипало, так страшне якесь відбувалося. І це ще таке, знаєте, один пройшов, там півгодинки немає, думаєш, ну все, вже наче розвиднілось, нічого не буде, і знову, і знову, і знову. Але я стійко все одно ходив, щось шукав. Щоб сказати, щоб щось знайшов, то не можна такого сказати, але в будь-якому випадку це було не зайва, не зайва прогулянка, бо погуляв, походив, з людьми поспілкувався, приємно, приємно провів час. І тепер теж з позитивним настроєм прийшов у неділю, у неділю вже з вчорашньої барахолки, це вже на наступний день. І наступний день зараз почався, і новий день, нові пошуки, нові скарби. Будемо ходити шукати. А ви зі мною, тоді погнали. Незначненька, але покупочка є. Ось отака плиточка. Плиточка Лего. Велика. Не знаю, скільки тут сантиметрів. п'ятнадцять на... Ні, мабуть, двадцять на двадцять. двадцять на двадцять, мабуть. п'ятдесят гривень. Брудна, правда, вся, але... Але покупочка вже є. Ну, не густо, не густо сьогодні, бачите, народу наче і є. Але щось, щось знайти не, не знаходжу.
Назар, на ти що?
Слабенька Sega. Sega Millennium, да? Треба шукати оригінал. Оригінал Sega. Бажано з джойстиками на шість кнопок. Оце ось що із ігрового тільки отаке знайшов. триста десятий. Але стіки вже вбиті.
А так, немає, бачите, сьогодні щось по ігровому зовсім пусто. Шилд за косарь так і лежить. Знов дощ пішов. Ну ви уявляєте, що ж це таке? Вчора нічого не знайшов, дощ всіх розігнав і сьогодні. Ось отака барахолка на цьому тижні. Зараз знов всі люди потікають з дощем. Hello, amigo! Друга частина барахольних оглядів. Так, ну, <laughs> не знаю, що вам і сказати. На цьому тижні, на цьому тижні покупок майже немає, показувати нічого, так що можна скіпати другу частину. Та ні, звісно, щось покажу, щось покажу, але не ігрове. Не ігрове. Отаких два плеєра до мене потрапило. Ну як потрапило, це я їх не купував, мені просто дали комусь їх запропонувати. Sony Walkman в такому от вигляді. Тут, правда, кліпси немає. Але цей отакенький, чудовенький, бачите. Вони повністю обслужені, працюють, пасіки замінені, тому я не знаю, якщо комусь треба, то можете звертатися. Без кліпси п'ятсот, а оцей з кліпсою сімсот. Отак от, отакі от, отакі от ціни. Так, потрапили до мене блоки живлення. Ось один отакий, дивіться, дев'ятивольтовий, вісімсот п'ятдесят міліампер, інпут двісті тридцять вольт. І що у нього прикольно, що у нього плюс ззовні. Плюс ззовні. І я думаю, штекер е, підійде, штекер підійде на якісь фаміклончики. І наступний блочок це від Sony чотири з половиною вольта. Роз'єм такий, як в пі ес пі. Можна використовувати до якихось плеєрів Sony, а можна доукомплектувати на пі ес пі-шечку, на якусь, тільки тут, бачите, вилка Ага, оце біда. Не можна використовувати, бо він сто двадцятивольтовий. Оце я не подивився. Бачите, написано Made in Японія, але він на сто двадцять вольт. О, пу-пу-пу. Отака біда. Дарма купив. Дарма купив, виходить. Ну, покупочка даремна, даремна покупочка. Ну, нічого, нічого. Треба, треба дивитися більш уважніше. Так, отакий провід, дивіться. Я так розумію, це був якийсь геймбой. Якийсь зарядка до геймбоя була, бо бачите, зарядка отака є. Самого блочка немає. Куди його використовувати, я не знаю. Може ю ес бі сюди припаяти і буде як ю ес бі е, шнурочок. Або взяти якийсь блок живлення, підходящий по вольтажу, і розібрати, розібрати сам конектор, припаяти, припаяти безпосередньо до конектора сюди. Так, мабуть, буде, буде цікавіше. Але блочок треба знайти. Треба погуглити, скільки там що вольт, і зробити. Ну, я не знаю, таке, таке, чим займатися. На, на що беру такі речі? Часу не вистачає цим всім займатися, але все одно беру. Е, не знаю, ці, ці, цієї мілочухи вже о, безмежна, безмежна кількість вдома. На що я його грибу, не зрозуміло, але все одно нагрібаю і нагрібаю. Ну і далі, оце всі покупочки, і далі, е, ну такі околоігрові всі покупочки, а далі ножива тема, я не знаю, комусь цікаво, буде не цікаво, але все ж таки прикупив трошечки е, ножиків, ножиків, ножики я полюбляю. І ось отака от потрапила колаборація. Колаборація до мене — це Victorinox е, з українським гербом. Він точений трошки, трошки точений, але не критично, не критично. Swiss Made написано. В ньому тут, дивіться, скільки, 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 скільки інструментів. Маловато. Це самий стандартний. Тут штопор, відкривашка, викрутка, ніж, потім пінцет, пінцет і повинна бути ще зубочистка з цієї сторони, але її тут немає. Треба буде десь докупити. Тому ось отакенький, отакенький ніж. Класно, класно виглядає. Правда, ну, затертий, доволі, доволі потертий, але, ну, як для карманного, карманного мультитулу, такого мінімального мультитулу, Непогано, непогано. Можна якесь яблучко порізати, відкрити винцо увечері, якщо полюбляєте. За келихом, за келихом вина з дружиною повечеряти. Ну, або е, треба щось там підкрутити, то можна, можна як звичайною викруткою, пласкою щось зробити, якісь нюанси. Я не знаю, для чого оця ось виямка, може вона ще для чогось використовується. Так, отакий ніж, триста гривень мені обійшовся, що скажете, що скажете. Ну, трошки коцки є, але, але в цілому класний. Забайтила мене, забайтила саме оця колаборація. Так, як ви бачили з моїх а, відосиків, ось був у мене отакенький ніж. Бачите, це у нас Spyderco. Написано сі пі ем ес тридцять ві. Це насправді все брехня. Все брехня. Погані клейма, тут такі, знаєте, грубі-грубі клейма. А, ну, теж куплений на барахолці. Мені так прямо і сказали, що це репліка, що це паль. І був він, ну, в принципі, в принципі, да, використовувати можна там якісь е, посилочки я їм викривля, е, відкривав, ще якісь там, ну, не знаю, яблучка, там шнурочок відрізати, таке. Він трошки виконував, в принципі, свої, свої властивості, але хотілося б знайти мені все ж таки оригінальну спайдерку. І запропонували мені ось отакенький е, клиночок. Бачите, він трошечки менший. Трошечки менший, але одразу, е, одразу, одразу ви, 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 виникли у мене сумніви з, при, в, з його оригінальністю. Тому що тут на клинку написано Чайна. Чайна. Був обламаний також, е, кінчик обламаний був, давав я його на переточку. Ось отак виглядає ніж. Це у нас Spyderco Tenacious. Spyderco Tenacious, тепер його переточили, наче непогано виглядає, але оця надпис China, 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 Chinazes мене трошечки смутило. Оригінальний він чи ні. Клейма відрізняються від, дивіться, як, як вони тут більш, більш так симпатично, делікатніше вони зроблені. Тут такі топорні, топорні дуже клейма. І подивившись в інтернеті, подивившись в інтернеті огляди якісь закордонні, е- Ця надпис, надпис China е, в усіх, в усіх, в усіх оригінальних також є. Е, я так розумію, там казалося, що е, це саме китайська, китайська сталь використовується в цих Spyderco Tenacious, і тому е, я думаю, що це оригінальна річ. Е, отак от відкривається. Я його розібрав, там трохи змастив е, шайби. І що б іще б хотів би сказати, чим він відрізняється от від репліки. А, бачите, тут також джі десять, а, ну, псевдо, псевдо джі десять. Отут джі десять накладки, а тут а, теж з отаким а, тисненням. Але коли збоку дивишся, то тут немає текстури. Текстури джі десять немає, тут просто гладке, як пластмаса. А тут, коли дивишся, бачите, тут саме йде текстура з накладок джі десять, тому паль, паль відрізняється е, клеймами, відрізняється накладками. Е, чим іще можна, чим іще можна відрізнити, я тут уже не підкажу, бо не сильно, не сильно крепко розбираюся в ножовій темі. Е, але плюси, плюси оцього от ножа. А, ну він і відкривається так доволі, доволі тугенько. Плюси у цього ножа, що мені більш подобається лезо е, у формі танто. Бачите? Тут у нас класичний, класичний, як це називається? Форма, форма клинка, прямі спуски, що дозволяє йому непогано різати. Е, оця от версія Spyderco Tenacious багато порівнюється, знаєте, з яким і ді сі ножем. Е, е, крисою, крисою. Її е, позиціонують як прямого конкурента Ontario, Ontario Red. Бачите, по розміру він плюс-мінус однаковий. Але тут іще є неприємна, неприємний нюанс, і я не розумію. Це я його розібрав, і там є невеличка вироботка на а, кульці, кульці, яка фіксує, фіксує цей ніж. Я не знаю, це від цього чи не від цього. Ось бачите, ось отакенький люфт. Отакенький люфт присутній. Далі то він відчиняється, але в почат-, на початку, ось оце бачите. Ну і це неприємна, неприємна особливість. Мені, знаєте, як, е, як це правильно сказати, як перфекціоністу, як перфекціоністу воно трошки, трошки муляє. Трошки муляє.
Відкривається він класно, приємненько, змащений. Ну, ось отакенька покупочка. В принципі, задоволений, якби оцього люфта не було, то непоганий, непоганий ніж. Це дешева, дешева, дешева лінійка. Лінійка дешева спайдерка. В магазині він новий коштує три двісті на даний момент. А продали мені його за сімсот. І ще сто гривень витратив на заточку. Що скажете по покупці? вісімсот гривень. Загальна, загальна ціна стала вісімсот гривень. Е, мені б хотілося б його, я не знаю, або відремонтувати. Може, серед вас є глядачі, хто займається ремонтами. Відновити цю, цю, цю стопорну кульку, чи через що цей люфт? Що мені скажете? Що мені скажете? Хтось стикався, не стикався? Як пофіксити оцю ось неприємну штуку? Ну, тепер, тепер отакенькі, отакенькі два ножа у мене є. Не знаю, репліку, мабуть, продавати, да? Навіщо мені треба, якщо у мене є отакий тепер красень, красень. Звісно, преміальну якусь модельку Спайдерко знайти на барахолці, я думаю, важкувато буде. Якщо і знайдеш, то вона по ціні буде невигідно. Ну, бачите, як погано, погано відкривається. По ціні буде трошечки невигідне, невигідно, але ось отакенькі, отакенька, отакенькі E D C ножи у мене тепер є. Все, будемо закруглятися. А, ролик, ну, такенький, да? Трошечки не на ігрову тематику. Тому, як є, як є. Наступного, наступного тижня, наступні вихідні, сподіваюся, знайдемо щось краще. Сподіваюся, дощику не буде, буде гарна погодка, будемо гуляти і шукати щось цікаве. А вам до нових зустрічей і пока-пока, аміго!